У Славутській міській лікарні облаштували підвальне приміщення для того, аби в будь-який момент надати невідкладну медичну допомогу.
Комплексно повинна бути надання медичної допомоги. І в будь-який час, якщо навіть повітряна тривога, якщо десь якась загроза будь-яких вибухів, ми маємо десь надавати цю допомогу. Я скажу, що не в кожній лікарні є такі укриття. Це дуже важливо, що воно сьогодні є. Це майбутнє, це безпека, це, ну, скажу, гарантія того, що люди в будь-який момент можуть отримати допомогу, навіть породілля, народити ту дитинку, це теж дуже важливо. Не на четвертому поверсі, а тут в підвалі, де безпечно, де тепло.
У даному приміщенні за потреби зможуть працювати хірурги, травматологи, анестезіологи та гінекологи. Вони переконують, що робота в новому блоці буде зручною та безпечною, адже вже його перевірили.
В принципі, все провірено і все, і все проходить, і все має працювати, функціонувати без, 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 без перебіїв. Ні, зроблено дуже гарно, дуже толково. Що було? З того, що виходили, адміністрація, ну, зробили максимально, і так само адміністрація прислуховувалася до практикуючих лікарів, і всі вказівки були враховані.
Комплекс збудовано у стислі терміни, що дозволяє найближчим часом розпочати повноцінну роботу.
І ми бачимо, що за досить обмежений короткий, ну, досить короткий термін виконано такий великий обсяг робіт, дуже великий, тому що тут і технологічно, і технічно було дуже складно, бо це підвальне приміщення, треба запасні виходи робити, і це все треба привести було в такий стан. Тому тут операційна нічим не відрізняється, чим операційна і чим, чим, чим самі лікарні.
Славутська лікарня входить до кластерних закладів, тож мати змогу надавати допомогу у надзвичайних ситуаціях актуально та важливо, запевняють лікарі. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».